Війна – це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої. Ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Переживання смерті близької людини є одним із найбільш страшних і болісних процесів у нашому житті. Але як правильно допомогти пережити втрату дітям? Простими словами скажіть їм, що людина померла і вже не повернеться. Чітко скажіть дітям, хто буде доглядати за ними відтепер. Слухайте і приймайте все, що відчуває ваша дитина. Діти можуть видаватися щасливими, але насправді бути сумними. Зробіть щось разом, щоб попрощатися з близькою людиною, пісню, лист чи молитву. Вам, мабуть, теж боляче. Знайдіть хвилинку, щоб подихати. Інші поради на сайті globalparenting.tips.